Я запрошую на цю сцену побратима, воїна, провідника військово-політичного руху, правий сектор Дмитра Яроша Слава Україні! Після такого оголошення важко виступати, звичайно. Люди люблять створювати легенди і міфи, але насправді я без бійців правого сектора нічого не вартий. І чудово усвідомлюю, що ці от два слова Холодний Яр, вони мають для нас всіх неабияке значення. Ми пам'ятаємо козаків, ми пам'ятаємо гайдамак, ми пам'ятаємо повстанців Холодного Яру. Якби не їхній приклад, то, мабуть, би і добровольчий Український корпус правий сектор, інші добровольчі підрозділи не мали би тої звитяги, яку мають на сьогодні. Зараз багато хто хоче зруйнувати наш добровольчий рух. Ми чудово знаємо, що в владних кабінетах на Печерських пагорбах є багато бажаючих, які би хотіли, щоб не було чути цього слова «добровольці». Але так не буде. Ми Зробимо все від нас залежне, щоби протидіяти тому реваншу, який вже розпочався в Україні. Ми знаємо чудово, що, відбиваючи агресію там на сході, ми змушені боротися і на внутрішньому фронті. І для нас є два завдання, надважливих завдання. Перше це перемогти московського окупанта, який прийшов на нашу землю і своїми брудними чоботями її топче. Але не менш важливим завданням є і довершити національну революцію, яка би побудувала державу української нації на українській землі і забезпечувала би всім українцям свободу, справедливість і добробут. Заради цього живемо, заради цього воюємо, заради цього і вмираємо. Я хочу вас запевнити, що ми не відступимо ні на крок від тих ідеалів, які були. Проголошені на майдані. Я хочу вас запевнити, що правий сектор ніколи не зійде зі шляху боротьби, і перемога, що б там не робили наші вороги, і внутрішні, і зовнішні, все одно буде за нами. Бо ми приречені перемогти в цій національно-визвольній війні. Я дякую всім вам, що ви зібралися на цей захід. Я розумію, що зараз на нас дивляться і ті хлопці, які воюють. В різних секторах, в різних підрозділах добровольчих, в підрозділах Збройних сил України тощо ми можемо перемогти, ми хочемо перемогти, і ми переможемо. Слава Україні! Героям слава! Дякую, друзі. Друже провідний від імені Черкаської. Обласної держадміністрації вас нагороджено пам'ятним орденом. Холодний яр. Прийміть від черкащини цей подарунок. Я щиро дякую. Цю нагороду і вважаю, що її заслужили всі бійці всіх добровольчих підрозділів. Хай це буде нагорода саме для них. Слава Україні.